Продовжуємо виготовлення нашої шкатулки. Ось ми почали з цього місця, зігнутою пополам трубочкою, і поступово-поступово наростили до необхідної нам висоти. Тепер цю основу, яка допомагала нам, можна витягнути. Це чи коробка якась, чи що у вас знайдеться. Як ми завершуємо? Ось приблизно на таку висоту ми проплели нашу скриньку. Українською шкатулка — це буде скринька. Як ми завершуємо? Проплітаємо останню і тепер заводимо кінчик за стоєчку. Ось у нас стоєчка. Ось так ми згинаємо. За стоєчкою можна ножицями трошки розсунути місце, зігнули цю трубочку і туди її заправили. Ось один кінчик, другий кінчик заправляємо за іншу стоєчку, за наступну. Теж її можна обрізати, бо вона дуже довга. Ось у нас приблизно поміряли відстань до стоєчки і ще сантиметрів півтора залишаємо, а решту обрізаємо. Обрізаємо ось так по косій. По косій ось так зробили. І тепер всередину теж ножицями робимо таке місце, куди можна вставити цю трубочку, згинаємо її і сюди вставляємо. Все. Так, дівчатка, ще що я вам забула сказати минулого разу. Хто працює не з такими газетними трубочками, а з білими із паперу для друкування, перед роботою, перед плетінням вам краще зволожити, таким розпилювачем, пробризкати, покласти в якийсь чи то пакет поліетиленовий, чи у файлик скласти оці всі <clears throat> зволожені злегка трубочки, скласти у файлик, щоб вони трошки там полежали. Ось так скручені, зволожені. Тоді вони будуть м'які і податливі для плетіння. Так, у нас залишились, значить, ми останню заправили, і у нас залишились ось такі стоєчки. Я вам зараз покажу самий простий спосіб, як ці стойки заховати. Самий простий — це якраз він стосується того випадку, коли у нас залишились короткі. Короткі ось такі стоєчки. Якщо вони ну, такі зависокі, то тоді будемо підрізати. Що ми робимо? Ось я вже тут почала трошки. Ось у нас буде такий край. Як ховаються ці стоєчки? Згинається ось до наступної. Тепер згинаємо, от ми поміряли до наступної стоєчки, ось так. І між стоєчкою, от сюди, ножицями робимо такий ніби отвір і сюди вставляємо. Старатись треба, щоб рівненько воно все було, акуратненько. Так, наступну зігнули. Тут, дивіться, у нас коротенька стоєчка, і вона може погано триматись. Ну, якщо вона тримається, то добре. А якщо така стієчка, яка закоротка, і от ми зігнули, і вона погано буде триматися, от ми дійдемо, ось тут у мене є коротка стієчка, я зараз вам покажу на цьому прикладі, де в мене коротка. Ось. Що ми робимо в такому випадку? Беремо іншу трубочку і нарощуємо так, як ми нарощували при плетінні. Ось, наростили. Тепер згинаємо, дивимось, де у нас тут має зайти. Відрізаємо лишнє, теж отак треба старатись навкоси зрізати. Тоді з гострячком цим краще зайде ця трубочка туди між ось так. І продовжуємо. І останній наш стоячок. Заправляємо ось сюди в останнє гніздо. Так, ось таким чином у нас завершена наша скринька. Так, все. На цьому етапі поки що все. Далі що ми робимо? Беремо клей ПВА, можна його розбавити, трошки розбавити, щоб не таким концентрованим, і пензликом промазуємо всі наші Стоячки, всі трубочки, які. Гарненько промазуємо його і зверху, щоб воно закріпилось, клей нам допоможе це все скріпити, і залишаємо підсихати. Потім можна оце, що виступає, можна так залишити, а можна буде підрізати. Значить, вам треба завершити цю скриньку і промазати клеєм ПВА і дати їй підсохнути. Можна із середини теж промазати, буде міцніше триматись. Все. Працюємо далі.